Добрий ранок на балконах господам. Людям, які вийшли з протестом проти війни, проти ракетних обстрілів України в городі, місті Санкт-Петербурзі і Москві, Харкові і Донецьку. Я сьогодні чорний пес, поліцейський зі стажем в місті Суми, Україна. Піднімаю господ на протести, на балкони. Я дивлюсь на співробітників М В С України, які стоять у мене під балконом. Все хорошо, все добре у співробітників М В С України. В місті Суми я підтримуючи традиції психіатричних лікарень міста Суми, засипаюсь сухим чаєм, сушняком і запиваю водою святою місцевого патріархату Маловисторопської православної української церкви. Так я піднімаю господ, людей.
З порушенням психіки, щоб вони виходили на балкони і протестували проти війни.